Сьогодні з пастором Джозефом Принсом.
Коли Ісус був у своєму рідному місті, в Назареті, Він піднявся, щоб читати. Йому дали сувій пророка Ісаї, Ісус добре орієнтувався в ньому. Він одразу переходить до місця, яке відповідає шістдесят першому розділу Ісаї в нашій Біблії. І коли Ісус побачив цей уривок, то сказав: «Дух Господа Бога на мені, бо Господь помазав мене благовістити сумирним або бідним». Перше – це благовістити бідним. Амінь. Самі здогадайтесь, що таке благовістити бідним. Що буде благою звісткою для бідних? Якщо ти бідний, то що буде для тебе доброю звісткою? Ось ця добра звістка. Ти не заплатив за останнім рахунком. Це добра звістка? Ні-ні. Самі вирішуйте. Тут усе зрозуміло. Отже, по-перше, Ісус каже, Бог помазав мене благовістити бідним. Амінь. А далі Він говорить, послав мене перев'язати зламаних серцем, полоненим звіщати свободу, а в'язням відчинити в'язницю, щоб проголосити рік уподобання Господу. І тоді він закрив книгу і сказав «сьогодні». Всі вони дивилися на нього, їхні очі були зосереджені на ньому. Сьогодні це писання виповнилося у вас на очах. А потім Ісус сказав, по правді кажу вам, жаден пророк не буває приємним у вітчизні своїй, та правдиво кажу вам, багато вдовиць перебувало за днів Іллі серед Ізраїля. Погляньте, який приклад він використовує. Усі Ісусові слова
Is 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 uh, full of it's full of it's it's just
мають значущість, важливість, бо це істина, яка звільняє нас.
so
Тому не треба пролітати повз це місце. Що Ісус сказав їм? Він навів їм приклад зі Старого Завіту. Він каже, багато вдовиць, багато вдовиць перебувала за днів Іллі серед Ізраїля, коли на три роки і шість місяців небо було зачинилося, так що голод великий настав був по всій тій землі.
so
Очевидно, що люди були бідними через голод.
famine, but to none to none of them any widows was
А Ілля не до жадної з них не був посланий, тільки в Сарепту Сидонську до овдовілої жінки.
except the region to a widow. So
Він каже, що було багато вдовиць. Де?
go back,
Поверніться до цього вірша. Багато вдовиць де? В Ізраїлі. Але Бог послав Іллю куди? У Сарепту.
to
Поверніться до Сарепти Сидонської.
the region of
Це було за межами Ізраїлю.
God
Бог не відправив Іллі до вдовиці в Ізраїлі.
widows in
Бог відправив Іллю до вдовиці, яка страждала за межами Ізраїлю.
widow that was side.
Далі ми читаємо, і багато було прокажених, скажіть багато. І багато було прокажених.
Many left,
Що таке проказа? Що таке проказа? Це хвороба, так?
right? Right?
Це хвороба.
So there were
Отже, було багато хворих людей. Де? В Ізраїлі.
in Israel in the time Elisha the
За Єлисея пророка в Ізраїлі, але жаден із них не очистився, крім Неємана Сириянина.
cleansed Whoa, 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 whoa.
Оце так, оце так. По-перше, що це за чудо?
What kind of miracle is this?
Чудо зцілення.
A miracle healing.
Чи можна сказати, що перше чудо було забезпеченням?
Say the first is provision. I'm being word.
Я використовую гарні слова.
Okay.
Спробуємо ще раз. Ви згодні, що перший приклад – це процвітання?
Would you say the first okay?
Чи можна сказати, що другий приклад – це здоров'я, зцілення?
Health, right?
Так? Але знаєте, як вони відреагували? Погляньте на їхню реакцію. І всі в синагозі, почувши оце, переповнились радістю. Яка була їхня реакція? Гнів. Оце так. Знаєте чому? Знаєте чому? Бо вони були юдеями. Ісус теж був юдеєм, але Ісус сказав їм, знаєте, чому ці люди отримали? Перше. Я скажу чому. Це Божа любов. Бог хоче отримати всю славу. Бог хоче, щоб ви знали, що справа не в тім, що ви заслужили на це. Це не базується на законі, на системі винагород. Запам'ятайте, забезпечення та зцілення приходять завдяки благодаті. Це проповідь, якої вони не могли прийняти. Вони казали, ні, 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 не нагадуй нам про це. Бог має зцілити нас через те, хто ми, через нашу національність. Ми люди Божі. Сам Ісус був юдеєм. Але Ісус являє свою благодать, друзі. Не закон.
It's not
Справа не в тім, хто ви за тілом, а в тім, ким є Бог.
it's not how
Справа не в тім, наскільки ви вірні, а в тім, наскільки вірний Бог.
it's not how much you love
Справа не в тім, як добре ви виконували заповіді, як сильно любили Бога, а в тім, як сильно Бог любить вас. Розумієте це, друзі? Амінь. Якщо ви зрозумієте це, то зможете прийняти забезпечення, зцілення. О, вони розлютилися.
uh,
Вони так розлютилися, що дихали, як дракони.
you know,
З них ішов дим.
look at their reaction.
Погляньте на їхню реакцію. Переповнились гнівом. І, вставши, вони його вигнали за місто і повели аж до краю гори. Вони збиралися вбити його, щоб скинути додолу його. Та погляньте ось на що.
Look at this, so
Але він перейшов серед них і віддалився.
away. He didn't
Він не втік від них, він пройшов просто крізь них. Ніхто не міг доторкнутися до нього. Ви йдете за тим, над ким смерть не має влади. Він на іншому березі, і він переправив також вас туди. Амінь. Я почую амінь. Ви зі мною?
The Bible in the book of Galatians, why the Galatians
Біблія говорить нам у посланні до Галатів, що християни в Галатах переживали різні життєві труднощі, бачили докази прокляття у своєму житті, тому що, як їм каже Павло, ви повернулися до закону.
uh, uh, and
Амінь. Закон святий. Зрозумійте правильно, закон добрий, закон праведний. Але Бог дав закон не для того, щоб зробити вас праведними. І якщо ви не будете дотримуватися закону, закон має проклясти вас, бо інакше він перестане бути законом. Закон має проклясти вас, якщо ви не дотримуєтеся всього, що в ньому. Отже, вмить, коли ви кажете «я вірю в дотримання закону», вам кінець, бо тоді ви маєте виконувати все, не тільки те, що вам зручно виконувати. Отже, в Галатів виникла проблема. Вони намагалися дотримуватися закону. Хочу звернути вашу увагу ось на що. Якось Бог відкрив мені очі, і я побачив це.
Something that
Це був наче спалах. Бог сказав, а тепер як пізнали ви Бога, чи краще, як Бог вас пізнав. Як говориться в Галатів четвертому розділі, як вертаєтесь знов до слабких та вбогих стихій, яким хочете знову, як давніше, служити. Весь контекст послання до Галатів говорить про те, що галати захотіли повернутися до закону.
is that the law. Now,
Зверніть увагу на те, як тут називається система закону – слаба та вбога. Якось Господь сказав мені, подивись, що означають слова «слабий» та «вбогий». І знаєте що? Коли я поглянув на слово «слабий», виявилося, що воно означає не тільки «слабий». Це саме те грецьке слово, яке використовується, коли Ісус зцілює хворих, коли Ісус торкався хворобливих і ті оздоровлювалися. Воно використовується у всіх чотирьох Євангеліях на позначення хворих. Можете перевірити. Не треба перевіряти це зараз. Якщо ви не вивчаєте цього вдома, то слухайте проповідь. Отже, ви можете перевірити це. Зробіть десь примітку і перевірте. Коли у Євангеліях говориться про хворих, то використовується це слово. Інакше кажучи, якщо ви опиняєтеся під системою закону, то вона несе вам що? Хворобу. А наступне слово – вбогий. Вгадайте, що я знайшов, коли поглянув на слово «вбогий». Це те саме слово, що використовується для позначення жебраків. І що воно означає? Це означає, що система закону зробить вас хворими та збанкрутілими. А потім ми дивуємося, чому церква хвора та збанкрутіла. Чуєте, друзі? Добре. Пастор Prince, невже це означає, що коли хтось хворий та бідний, то... Ні, ні, ні. Ось перше, що ви маєте запам'ятати про зцілення. Коли хтось хворий, не питайте, хто згрішив. Покажіть Івана дев'ятий розділ. Добре, Івана дев'ять. Так, Івана дев'ятий розділ. А коли він проходив, Ісус побачив чоловіка, що сліпим був з народження, і спитали його учні його, говорячи, учителю, хто згрішив? Чи він сам, чи батьки його, що сліпим він родився? Ніколи не питайте, хто згрішив. Ісус відповів, не згрішив ані він, ні батьки його, а щоб діла Божі з'явилися на ньому. Коли ви бачите ситуацію, у якій потрібна Божа допомога, Боже втручання, амінь, знайте, що ця ситуація існує, і ви опинилися в ній для того, щоб принести в неї Боже забезпечення, ось і все. Це все, що вам потрібно знати. Амінь. Добре.
Now, Uh, now, Luke,
Луки п'ять. Луки п'ятий розділ. Наступне, що вам потрібно знати про зцілення, це ось що.
the next thing.
І сталося одного із днів, коли він навчав, і сиділи фарисеї, законовчителі, що посходилися з усіх сіл Галілеї, Юдеї та з Єрусалиму, а сила Господня готова була вздоровляти їх.
Now there was Galilee.
Оце так. Ми знаємо історію, що врешті-решт зцілилася лише одна людина. Це був чоловік, якого спустили через дах, та сила Господня була готова вздоровляти їх. Ось іще один урок, який маємо засвоїти. Справа не в тім, що Бог не забезпечує, а в тім, що ми не приймаємо. А ми не приймаємо, тому що часто віримо в неправильні речі. Ми віримо в те, що наші гріхи зупиняють це, що гріх наших батьків зупиняє це, що ми живемо під родовим прокляттям. Ми віримо, що маємо бути неймовірно святими, щоб отримати це. У нас багато неправильних думок. Амінь. Та ось у чому справа. Господь говорить, амінь, що Він хотів зцілити всіх їх. Сила Господня готова була вздоровляти їх. Амінь. Я почую амінь? Добре. І ось люди на ложі принесли чоловіка, що розслаблений був, і намагалися внести його і перед ним покласти. Далі, не знайшовши ж кудою пронести його з-за народу, злізли на дім і крізь стелю спустили із ложем його на середину перед Ісуса. Там було багато пилу, тільки уявіть це так. Ісус проповідував. Амінь. Та він був у захваті від цього. Біблія каже, що Ісус побачив їхню віру. Він побачив їхню віру, він не побачив того, що його перервали. Я в захваті від цього. Він не побачив цього. Коли він дивиться на вас, то не дивиться на ваші гріхи та помилки, хоч у вас їх чимало, як і в мене, але Ісус бачить вашу віру. І, побачивши їхню віру, сказав він йому: «Чоловіче, прощаються тобі гріхи твої». Через це в нього виникли проблеми. Всі вчителі закону, що зібралися там, були невдоволені. Що він сказав? «Чоловіче, прощаються тобі гріхи твої». Але очевидно, що він хотів ходити, так? Тоді Ісус спитав їх, що легше сказати, що легше сказати? Легше сказати, прощаються тобі гріхи твої, бо ніхто не може побачити це ззовні. Так? Так? А сказати, уставай, візьми ложе своє та й іди, оце так. Та Ісус говорить, що одне передує іншому, уставай, візьми ложе своє та й іди, було пізніше. Тоді Ісус каже, але щоб ви знали, що Син людський має владу на землі прощати гріхи, тож каже він розслабленому, кажу я тобі, уставай, візьми ложе своє та й іди. Цей чоловік піднявся, взяв своє ложе і пішов. Що це означає?
He's, he's,
Це означає, що він отримав прощення, це проявилося ззовні.
in other words,
Інакше кажучи, вмить, коли ви вірите, що отримали прощення гріхів, амінь, ви починаєте ходити у зціленні.
man, that's the time healing. Praise God.
Слава Богу!
Okay, go to now in uh, Luke.
Добре, перейдімо до Луки. чотирнадцятого розділу, ні, Матвія, дванадцятий розділ. Покажіть Матвія дванадцять, добре.
Next thing is this.
Далі ми читаємо. І, вийшовши звідти, прибув він до їхньої синагоги. І ото був там чоловік, що мав суху руку, і щоб обвинити Ісуса, запитали його, чи вздоровляти годиться в суботу.
And behold, that they might accuse him.
Бачите, що в них немає сумніву з приводу того, що він може зцілити цю хворобу. У них не було сумнівів в тому, що він може зцілити. Але знаєте що?
They have no doubt he can heal.
Вони кажуть йому,
But you know what?
ти посмієш зцілити його в суботу і порушити закон?
Do you
А він їм сказав: чи знайдеться між вами людина, яка одну мавши вівцю, не піде по неї і не врятує її, як вона впаде в яму в суботу?
So this
Ось моє послання. І ось що вам потрібно зрозуміти. Ви маєте знати, як Господь дивиться на хворих. Він не бачить їх у їхніх проблемах. Він бачить їх як овець, що впали в яму. Коли хтось падає в яму, що ви робите? Дістаєте його. Не треба підходити та казати, треба було правильно харчуватися, треба було робити вправи. Ні, він бачить людей. Розумієте? Це змінює ваш розум. Чи дивитеся ви на світ так само, як Ісус? Не питайте, чи згрішив цей чоловік, чи його батьки. А тепер він каже, дивіться на хворих, як на овець, що впали в яму. Так, погляньте на дванадцятий вірш. А скільки ж людина вартніша за тую овечку?
Sheep.
Тому можна чинити добро й у суботу. І каже тоді чоловікові, простягни свою руку. До речі, Ісус розлютився. Про це йдеться лише в Марка. У Євангелії від Марка говориться про це. Марка три п'ять. І споглянув він. Це той самий випадок.
With
І з гнівом на них, засмучений закам'янілістю їхніх сердець. Хто цінніший, вівця чи людина? Ісус подивився на них із гнівом, засмучений закам'янілістю їхніх сердець. Ви відчуваєте це? Ви відчували б, якби Ісус був всередині вас. Коли ви дивитеся на законництво, ви гніваєтеся та засмучуєтесь. Це засмучує Духа Святого. Ось чому Біблія говорить, що слова, не сповнені благодаті, засмучують Духа Святого. А до того говориться, і не засмучуйте Духа Святого. Це пов'язано. Так, Бог засмучується через гріх. Безумовно. Та контекст Євангелій говорить чітко. Я вважаю, що самоправедність – це мати всіх гріхів.
Okay, let's go to uh, fourteen.
Добре, погляньмо на Луки чотирнадцять. Ще один випадок. І сталося, що він у суботу ввійшов був додому одного з фарисейських старшин, це означає, що він був членом Синедріону, щоб хліба спожити, а вони назирали за ним. Уявіть, що ви прийшли до когось додому, а за вами уважно стежать, дивляться на вашу зачіску, на те, як ви даєте десятину, як чистите взуття. Не найприємніше відчуття. І ото перед ним був один чоловік слабий на водянку. Ісус же озвався і сказав до законників та фарисеїв, чи вздоровляти в суботу годиться чи ні? Вони ж мовчали. А він, доторкнувшись, уздоровив його та відпустив. І сказав він до них, коли осел або віл
Or an ox that
котрогось із вас упаде до криниці.
day,
У новому живому перекладі написано, якщо у вас є дитина чи віл, то хіба він не витягне зараз його дня суботнього? І вони не могли відповісти на це. Ісус не сказав, що ви маєте критично ставитися до людини. Він каже, дивіться на таку людину, як на того, хто впав у колодязь. Дивіться на неї, як на дитину, що впала у колодязь. Він зцілив дорослого чоловіка, але використав приклад з дитиною.
Він любить нас. Амінь. Останній приклад. Сподіваюся, він також благословить вас. Я використовував його на мегафесті, але я вірю, що він благословить вас. Луки тринадцятий. І навчав він в одній із синагог в суботу. Чи розумієте ви, що всі чудеса відбувалися в суботу? Амінь. Коли людина відпочиває, Бог працює. Амінь. Коли людина відпочиває, Бог працює. І ось там була одна жінка, що вісімнадцять років мала духа немочі.
Wednesday that that
У середу я говорив, що не потрібно знати імена всіх демонів, щоб вигнати їх.
names,
Ця жінка звільнилася від демона, від духа немочі, хоча Ісус і не звертався до нього.
this
Ісус звернувся до неї. «Жінко, ти звільнена».
all right. Now she had
Що вісімнадцять років мала духа немочі і була скорчена, і не могла ніяк випростатись.
and could in no way raise herself up.
Часто люди хворі не тому, що зробили щось погане тут або там.
Not because,
Це духовна атака. Я кажу, це духовна атака.
okay,
Вона була скорчена і не могла вирівнятись.
a band was bent over, cannot
Як вона впізнавала людей?
she identified by their their sandals
За їхнім взуттям, сандаліями. Вона постійно була скорчена.
without them.
А в дванадцятому вірші говориться, а Ісус, як побачив її, це дивовижно, коли вам здається, що ніхто не бачить, Він бачить вас та піклується про вас.
When Amen.
Амінь.
When the prophet,
Коли пророк запросив синів Єсея, то батько забув про найменшого, що був у полі.
the father in the field, but
Але Бог не забув.
Amen.
Амінь.
God sees
Бог бачить вас. Вам не потрібно вражати людей. Господь бачить все, що ви робите потайки. Він винагородить вас за це відкрито. Сам Ісус сказав, що Він винагородить вас публічно за те, що ви робите потайки. Отже, Ісус побачив її пророче у видінні.
vision.
Ісус побачив її, і, як каже Біблія, то покликав до себе і сказав їй: «Жінко», їй знадобився певний час, щоб підійти.
Amen. Okay? And he brought Jesus and all the Lord.
Вони підвели її до Ісуса. Вона побачила лише сандалі Господа. І Господь сказав їй: «Жінко», він не звернувся до духа.
Woman, he didn't
Зверніть увагу, що в цьому разі він не звернувся до духа.
like uh,
Отже, вам не потрібно постійно звертатися до духа. Ісус сказав жінці: «Жінко, звільнена ти від недуги своєї».
the woman. You are. Amen.
Амінь. Звільнена ти від недуги своєї. І він руки на неї поклав, і вона зараз випросталась і стала славити Бога. Та погляньте на реакцію. Озвався ж старший синагоги, обурений, що Ісус уздоровив у суботу, і сказав народу: «Є». Він не звертався до Ісуса, чи не так? Він звернувся до натовпу. Вони не звертаються до вас. І сказав до народу: «Є шість день, коли працювати належить, приходьте тоді та вздоровлюйтеся, а не дня суботнього. Агов, пасторе, у твоєму зібранні зцілилася людина, яка вісімнадцять років страждала від хвороби, а ти незадоволений цим. Що з тобою не так?»
Очевидно, що це було зцілення. Усі знали цю жінку, її знали вісімнадцять років. Можливо, тебе не було на зібранні в Єрусалимі вісімнадцять років тому, коли цей хлопчик розмовляв з керівниками синагог, і його мудрість була настільки дивовижною, що вони дивувалися їй. Тоді йому було дванадцять років. Можливо, тобі варто було відвідати це зібрання. А тепер йому тридцять років. Амінь. І мудрість досі з ним. Погляньте на релігійний розум. Є шість день, коли працювати належить. Ось його менталітет. І ось чому в його церкві не було зцілень. Я сказав церкві. Я знаю, що то була синагога. Знаю. Але це просто приклад. А Господь відповів і промовив до нього: «Лицеміре!» Оце так, оце так. Хто сказав, що Ісус не використовував різких слів? Він не сказав: «Пане». Сьогодні ми всі. Лицеміре! Хіба ж не відв'язує кожен із вас у суботу свого вола чи осла від ясел і не веде напоїти? Зцілення – це пиття. Зрозуміли? Ось іще один приклад. Зцілення – це коли вас дістають з ями, з колодязя та дають пити. Зцілення та вода йдуть пліч-опліч. Якось я буду вчити цьому. І не веде напоїти, далі. Чи ж не належить? Це Ісусові належить. Фарисей сказав, що людині належить працювати шість днів, а Ісус каже, чи ж цю дочку Авраамову, яку сатана був зв'язав вісімнадцять ось років, не належить? Погляньте, її хвороба була не від Бога, яку сатана був зв'язав. Біблія каже, що ми маємо віддавати належне кожному. Яку сатана був зв'язав вісімнадцять років. Чи ж цю дочку не належить звільнити її суботнього дня від цих пут? А як він говорив це, засоромилися всі його супротивники, і тішився весь народ всіма славними вчинками, які він чинив. Я не показав вам завершальних віршів із попередніх зцілень, але там говорилося про те, що фарисеї планували знищити його. Оце так. Замисліться над цим. Наскільки лиха самоправедність. Амінь. Сподіваюся, що сьогодні ви змогли ще краще побачити свого Спасителя. Ви любите його? Амінь. Бо він точно любить вас. Слава Господу, славімо Його церква. Алілуя! Якщо ви не є віруючим, то повторіть зараз зі мною цю молитву. Скажіть: Господь Ісус, Ти мій Спаситель і Господь. Я вірю, що Ти помер на хресті за мої гріхи і воскрес задля мого виправдання, як ознака моєї праведності.
Я вірю, що Твоя кров, Твоя дорогоцінна кров омиває мене від усякого гріха. Бог мій Отець, а Ти мій Господь, в ім'я Ісуса. Амінь. Підіймись на ноги, церкво. Слава Господу! Дякую, Господи, дякую. Я люблю вас, друзі.
Lift your hands
Підійміть руки, не ставтесь до захисту своїх родин, як до чогось звичайного.
granted.
Ми живемо в безумному світі. Амінь. Світ стає дедалі більш безумним. Біблія передрікає це. Біблія каже, що настануть важкі часи. Вони вже тут. Біблія каже в Ісаї, що темрява вкриє землю перед поверненням Ісуса, і пітьма народи, та світло Бога сяятиме. Де? На Божому народі. Церква ставатиме дедалі яскравішою. Амінь. Отче Небесний, дякую Тобі, що ми не йдемо у світ, як вівці без захисту, без пастиря. Ми йдемо в цей світ з нашим пастирем. Ми йдемо в цей світ із пастирем, який віддав своє життя за овець. Ми йдемо в цей світ, Отче, на підставі Воскресіння. Ми і наші родини. І тому ми просимо Тебе, Отче, бо Ти помістив нас і всіх наших близьких та рідних у Христі, у таємному місці Всевишнього.
Loved ones
І тому ми молимося і просимо, щоб цього тижня в ім'я Ісуса Ти захищав кожного з нас і наших близьких від будь-якої шкоди, від хвороби ящуру, від усякої інфекції, хвороби, небезпеки, шкоди та всякого зла. Ми просимо про це в ім'я Ісуса.
We pray, Father, light.
Отче, молимо, зроби нас світлом.
Jesus
Ісус каже, доки я в світі, я світло для світу. А тепер ми світло для світу. Ми місто на горі, яке не може сховатися.
for the Lord.
Ми молимося, щоб наше світло світило, щоб ми були свідками Господа Ісуса.
Person, Lord,
Нехай наше життя буде готове до того, щоб ми свідкували про те, що Ісус наш Господь. Ти любиш нас.
we are people that
Ми улюблений народ.
in Jesus.
В ім'я Ісуса дякуємо, Отче, ми просимо все це в ім'я нашого Господа Ісуса. Дякуємо Тобі, Отче, що це зроблено, зроблено, зроблено. Амінь. Слава Господу! Хай Бог благословить вас.